Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами знайомимось з новою темою, це спілкування на відстані, або як ми можемо разом робити одну справу на відстані. Тобто, сьогодні ми маємо з вами попрацювати саме над онлайн-роботою всім разом. На сьогоднішньому уроці ви розглядали, ви розглядали спілкування в інтернеті, які є його плюси, які мінуси, що, можливо, було зручно, а що незручно нам, так, підводили підсумки, що таке конференція вивчали, ну і, звичайно, перейшли до виконання нашої практичної роботи. До що стосується практичної роботи, значить, у вас на сторіночці двадцять п'ять вашого підручничка є приклад того, як ми маємо сьогодні працювати. Ми сьогодні маємо працювати з додатком Jumper. Але через те, що, на жаль, його вже закрили, він вже не є активним, то а, взамін його ми будемо з вами працювати із звичайним онлайн-документом, на якому ми будемо з вами додавати певну інформацію на тему українські народні музичні інструменти. І так, за презентацією, яку ми з вами опрацьовуємо, я думаю, вам все було зрозуміло. Також додаткове ваше завдання – це буде прочитати сторіночку двадцять три двадцять п'ять вашого робочого підручничка. Ну і тепер переходимо саме до виконання нашого практичного завдання. Для цього я відкриваю браузер, так, і створюю, так, не той браузер відкрила, відкрила, хвилинку. І відкриваючи нову вкладочку, так, от я зараз вам тут її показую, ми відкриваємо звичайний онлайн-документ. Ми його відкриваємо через, через додатки від Google. Натискаємо на дев'ять крапочок і відкриваємо документ. Є. Тепер нам потрібно створити новий документ. Є. Значить, в цьому документі кожен з вас до таблиці впише своє прізвище та ім'я, впише назву інструменту, додасть картинку і додасть обов'язково теоретичний блок. Тобто зараз я створюю табличку, ставити. Так, спочатку я пишу українські народні музичні інструменти. Українські народні музичні інструменти. Так, виділяю, ставлю його посеред, так, збільшую в розмірі, і ось так воно в мене залишається. Тепер я додаю сюди таблицю.
В таблиці в мене має бути чотири, ні, не чотири, а п'ять. А, так, ставите таблицю. Мені потрібно буде п'ять стовпчиків. Так, на двадцять, так. Давайте, нехай в нас буде два подібних документа, але буде на п'ятнадцять. Так, ось так буде, так? Значить, ми вписуємо, я додам вам назву першої таблички, це буде в нас для першої підгрупи і для другої підгрупи. Так, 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 тепер я трішки його вирівнюю. Так, і тут я пишу перша підгрупа. Є. Так, тут я пишу номер, тут я пишу прізвище, прізвище та ім'я, прізвище та ім'я. А, так, тут в нас буде назва інструменту, назва інструменту. Тут в нас буде інформація про інструмент, так, а тут у нас буде малюнок. Так, тепер користуватися ви будете сайтом, який я для вас також знайшла. Так, це українські народні інструменти, їх тут багато, так. Можете також використати будь-який український інструмент, так. Звичайно, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо ви, наприклад, граєте на якомусь інструменті, так, то ви можете використати саме той інструмент, який вам подобається, так, або на якому ви граєте. Зараз одразу я вам сюди додаю посилання на цей сайт. Якщо ви хочете знайти інформацію на якомусь іншому сайті, будь ласка, знаходьте. Далі. Тепер я відкриваю цей сайт, так, я перес, переходжу по своїм аккаунтам, але ви будете переходити по своїм вкладочкам. Тепер, наприклад, мені подобається такий інструмент, як Ліра, так? Так, копіювати. Тепер я відкриваю, переходжу на свій аккаунт, відкриваю цей документ і пишу, верніше вставляю.
Ліра. Так? Далі я пишу, ви пишете один, так? А я пишу один, один, один. Так, тому що це я, це як приклад. Єракова Олена. Так, інформація про ліру я знаходжу також на цьому ж сайті, на якому я шукала назви. Це стародавній щипковий український народний інструмент, історія якого поля, сягає в глибину століть ще до нашої ери. В Європі він став популярним в десятому столітті, а в Україні, а в Україні починаючи з сімнадцятого. Українські виконавці грали на колісній лірі, конструкція якої нагадувала шарманку з трьома струнами та невеликим дерев'яним колесом. Музикант крутив колесо, і воно терлося об струни, витягуючи звук. Як склалося, як, е, які складали в мелодію. Щоб пом'якшити потужний монотонний звук інструмента, струни в певному місці обмотували вовняними або лляними волокнами. Тобто я ось цю інформацію копіюю, відкриваю свій документ. Тут, де в мене є інформація, я її вставляю, але так як вона дуже-дуже завелика, то я ставлю, наприклад, на восьмий розмір, так, шрифту, або на десятий, нехай буде, так? І ось сюди, де в нас є малюночок, так, я знаходжу малюнок саме ліри. Так, копіювала, відкрила нову вкладочку, вставила, так, то не то я вставила, так, значить роблю отак. Ліра, ліра, музичний інструмент. Я його переглядаю, так, в зображеннях. Далі копіюю собі картиночку. Так, ліра. Ну, нехай така, наприклад, буде, так. Копіюю її, так, ще раз. Не вімкнулася, так, копіювати зображення, відкриваю свій документ і сюди її вставляю. Бачите? Вона невеличка, маленька, в принципі, ще раз вставляю. Так, ну нехай ось так воно і буде. Далі ви пишете, наприклад, Безлюдний Дмитро, назва інструменту, наприклад, бандура, знаходите інформацію про бандуру і додаєте фотографію. Потім ви натискаєте «Поділитися». Я зберігаю її, так? Так, всі, хто мають посилання, можуть редагувати. Чому? Тому що ви просто закриваєте, так? Так, можуть редагувати, копіювати посилання. Я готова це посилання, я вам зараз додаю до вашого класруму, але це буде Перша підгрупа, так, а потім буде друга підгрупа, додатково так само. Я думаю, що вам, значить, а вам, любі діти, дивіться, потрібно просто або закрити ось так, так, музичний інструмент, потім ви знову його відкриваєте в класрумі, так, і е, дивитесь. Якщо ні, значить, створюєте своє завдання саме онлайн, і потім воно мені все приходить, і я його переглядаю. На цьому у мене все. Дякую вам сьогодні за урок.